З новим вас роком вітаєм. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Хай вам вона буде, буде тобі щаслива. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Можна? Добрий вечір! До вас завітала Мамаївська коляда. Чи раді ви нас приймете? І ми вам заколядувати?
Колядуй.
А ви з нами заколядуєте? Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело святкують. Христос родився, Бога воплотився, ангели співають, царі їх вітають, поклін віддають, а пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі, весела новина, чистая діва породила сина. Христос родився, Бога воплотився, ангели співають, царі їх вітають, поклін віддають, а пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму Богу. І у вертепі, і у вертепі творять його волю. Христос родився, Бога воплотився, ангели співають, царі їх вітають, поклін віддають, а пастирі грають. Чудо, чудо повідають.
І ми рождену, і ми рождену, Богу поклін даймо. Слава Вовишні, слава Вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бога воплотився, ангели співають, царі їх вітають, поклін віддають, а пастирі грають. Чудо, чудо повідають.
Пані і панове, вінчуємо вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Миру, злагоди, спокою, любові між нами. Але цьому мирові ми завдячимо тим хлопцям, які сьогодні у холодних окопах захищають цілісність нашої держави. І ми не можемо їх сьогодні не згадати. У різдвяну нічку намело намети. Повернулись з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько, чому він не з вами? У різдвяну нічку відступали з боєм, і за Україну він упав героєм. Але перед смертю він успів сказати: любіть Україну так, як рідну мати. Ненька посивіла, сльози ллють рікою, на стіл накриває, Різдво наступає. Коляда на дворі, помолімся Богу, з'їжмо жменьку куті та ну ж бо в дорогу, бо нога ворожа по землі ступає. Боронім Вкраїну, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ісусе, спи, матоньки ходи, буду тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Буду тебе Колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, терпіння, спи, спи, жмури, не питай, що колись буде, тобі хрест готують люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Не питай, що колись буде, тобі хрест готують люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, нас людей спаси. Тут на землі і там раю, і там раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Тут на гробі спочивають, тут на землі і там раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї та затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята щедрі та веселі.
Наступає, хай він буде краще, хай він буде краще, принесе нам щастя, принесе нам щастя. Хай він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя. Хай наша родина, хай наша родина, хай буде щаслива, хай буде щаслива. Хай наша родина, хай буде щаслива, хай буде щаслива. Всіх вас з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Щастя вам усім, удачі, як то кажуть, добра, терпіння і всього-всього найкращого.
На многі-многі літа.
Юрко, розчитайся з дівчатами.
Дякую.
Дякую вам теж, здоров'я.
Що ми вже йдемо за рік прийдемо. Ой, пляшок, пляшок, гроші лежок, синім баночку, та й на хлібочку, синім баночку, та й на хлібочку. На дворі мороз, плясати не мож, пустіть до хати, будем плясати, пустіть до хати, будем плясати. На дворі мети, туди до мети, пустіть до хати, будем плясати, пустіть до хати, будем плясати. Дякую. Бувайте здорові, щастя вам і добра.
Дякую, колядникам. Гарно коляда виглядали.
Ой!
А не всі разом.
А години іще не
Дякую. Дякую за коляду.
Дай вам Боже мудрості, здоров'я, і би все було в наших Мамаївцях нікуди не йти. І ми не хочемо нікуди. І ми нікуди не хочемо бути в Мамаївцях, і не хочемо з нами керували і солдати. І ми з нами Мамаївські газди. Чули?
Дякую.
Не треба. Я думаю, що не треба. Добраніч і дуже гарно вам дякую.
Шановні депутати,